Важливим аспектом успішного функціонування АТ "НАЕК «Енергоатом» є систематична робота з персоналом. Відтак на Рівненській АЕС відбулася чергова нарада із заступниками керівників підрозділів, де обговорили актуальні питання, що стосуються працівників станції. Заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх розпочав нараду із подяки атомникам за активну підтримку захисників України. Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук прозвітував про роботу волонтерів станції.
За жовтень надійшло 4 мільйони 230 тисяч 302 гривні 56 копійок. Закрито потреби 32 звернень в неповному обсязі. Хотілося б подякувати персоналу, який долучається до плетіння сіток. В цьому місяці дуже багато сплели, це 2544 квадратних метри. Продовжуємо долучатися, це дуже необхідно зараз для наших військових.
Серед основних питань – ухвалення змін до колективного договору АТ "НАЕК «Енергоатом» на 2025 рік. Нині з проєктом цього документу ознайомлюють працівників підрозділів станції, а також у цехах обирають делегатів для участі у конференції трудового колективу філії ВП «РАЕС».
Колективний договір НАЕК «Енергоатом» – це дійсно один з самих потужних документів такого плану в Україні, і це визнано багатьма спеціалістами. І ми, звичайно, намагалися при розробці колективного договору на 25-26 роки покращити його в певних моментах. І я так думаю, що це працівники наші оцінять, і наш колективний договір дійсно буде працювати для блага нашого підприємства і НАЕК «Енергоатом» в цілому.
Разом з тим, на підприємстві триває кампанія з добровільного медичного страхування працівників «Енергоатома» на 2025 рік. Заяви атомників на укладання договорів із страховими компаніями прийматимуться до 10 грудня.
Звертаю увагу на важливість добровільного медичного страхування, так як це є доступ до якісних медичних послуг та захист кожного працівника від несподіваних, непередбачуваних фінансових витрат. Тому закликаю кожного подбати про своє здоров'я, скористатися цією можливістю та укласти договір добровільного медичного страхування на 25 рік.
Ми закликали керівників підрозділів працювати в колективах для того, щоб забезпечити 100% страхування наших працівників, для того, щоб зменшити їх фінансове навантаження у разі випадків захворювань і тим самим покращити здоров'я наших працівників.
Рівненська АЕС веде активну соціальну діяльність. В межах благодійної акції «Енергія добра» атомники готують подарунки для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, сім'ї яких опинились в складних життєвих обставинах, малечі загиблих або зниклих безвісті військових, а також для людей з інвалідністю. Чужих дітей не буває, переконані на підприємстві.
Рівненська атомна електростанція – це не просто колектив працівників потужного підприємства, а це дійсно родина, це одна сім'я, і ми живемо не тільки виробництвом, а ось і такими соціальними заходами.
Подарувати дітям частинку свого тепла та побачити у їх очах радість – це найбільше, що можемо зробити ми, дорослі. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.